Вітаю, друзі! Сьогодні після дуже великої перерви, коли я не знімала відео багато часу, сьогоднішнім відео починаю знов вести свій канал на YouTube. І сьогодні в нас дуже цікава тема, тому що в Італії зараз віндемія, тобто збір врожаю винограду. Це дуже цікаво, тому що зараз вся Італія збирає виноград. <laughs> Тому так і називається ця подія Віндемія. Ми приїхали допомагати нашому другу Мануелі, який потомственний, як це сказати українською мовою, не знаю, наслідний виноградар та винороб. Ще його дід та батько започаткували цю справу, і зараз він її продовжує, дуже успішно продовжує. Він має дуже багато виноградників, як біля свого дому, так і в інших частинах такого містечка, ну не містечка, як сказати, зони в Італії, яка зветься Колі Югані. В нього є ще кілька виноградників в цій зоні. Зараз ми на одному з них і збираємо тут такий виноград, з якого роблять просеко. Тобто це білий виноград, дуже-дуже соковитий, дуже-дуже багато соку в ньому. Знаєте, коли береш грону, ну, майже зразу починає з неї сок <laughs> виділятись. Дуже-дуже соковитий виноград. Ось, це відео я знімала два дні поспіль, тому що не змогла відразу зняти, відзняти все. Один день ми приїхали разом з дітьми. І працювала навіть наша Стася, вона працювала півдня з нами, збирала теж виноград. І ось навіть собачку маленьку їхню забрали. З нами працювали також ще один друг Мануеля, який завжди йому допомагає в цей, коли віндемія в Італії, він завжди з ними працює. І працювала ну, така бабушка, який, ну, родичка Мануелі. О, дивіться, який гарний. Бабушки, якій дев'яносто два роки. Вона працює разом з нами, так же, як працюємо і ми.
Потім там на відео вона буде. Ось такий виноград, от з нього роблять просеко. Цього року, цього року, оскільки літо було дуже спекотне, не було майже все літо, не було дощів, висохли річки. У нас рядом Адідже і По дуже зміліли. Але, але зазвичай, коли така посуха, завжди забороняють використати в домашніх господарствах, використати воду для полива газонів, трави. Але цього року не заборонили. Тобто ми полівали свою траву, свій газон полівали, як і кожен рік, тобто все було нормально. Проте дощів не було, і це сказалось, дуже сказалось на винограді, тому що він майже наполовину сухий, посох, посох. Як сказав Мануелія, майже, майже, майже сорок відсотків від винограду дуже, ну, посохло. Тобто є грони такі повні сока, а є дуже-дуже сухі. Тут поруч з цим виноградником якась трава, поле з якою травою, яка дуже-дуже смачно пахне таким чимось, чимось солодким. Дуже гарно. Ось так, ось на такому місці ми працювали. Такий в нього тут виноградник, дуже великий. Ми його зібрали, ну, майже за чотири дні. Відпрацювали цей виноградник. І на ньому росте тільки такий виноград. Є ще багато інших сортів. Мускат, і білий, і червоний мускат є, а також інші каберне, ще інші, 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 багато-багато-багато сортів винограду. Вона Настася <laughs> напрацювалась, спить <laughs> після обіду. От, тому зараз вони йдуть якось так, ну, поступово. Спочатку збираються ці е, просекко, сепріно, е, білі сорти винограду. Ось, до речі, бабуся, якої дев'яносто два роки. Вона працює наравні з нами, тобто і до обіду, і після обіду вона працює також, як працюємо ми. Ось такий тут чи клімат, чи воздух, чи що, чи е, Їжа, не знаю, <laughs> навіть не знаю, чому вони тут такі довгожителі. Ось так цікаво. Дивіться, який гарний він. Гарний, гарний, дуже гарний виноград. Я його, коли знаходила таку грону повну, таку красиву, з такими великими ягодами, я їла просто, просто ось так ось їла непомитий, такий, <laughs> це так смачно. Дуже цікаво, чому виноград просеко, він просеко, він, ну, як шампанське. Але виноград солодкий. Ось з нами собачка. Собачка з нами, мабуть, наступного разу візьмемо з собою нашу собаку. Ось, от такий трактор з таким причіпом. Ось такі бідони будівельні, від будівельних матеріалів. Ми збираємо цей виноград і висипаємо в цей, як сказати, причіп. Треба по обід зібрати повний цей причіп, повний. Зазвичай це чотири часи. Скільки нас там народу? Шість персон. Шість персон. Так. Шість персон, і ми збираємо за чотири часи повний цей причіп. Але якщо б цей виноград був як таким, такий, який він повинен бути, повний, повний, грони були б повні, то ми б збирали чи причіп набагато скоріше. Ну, але що ж поробиш, якщо за три місяці, майже два з половиною місяці не було дощів. Е, до речі, е, про стан у Європі. Завтра ми поїдемо до Феррари, буде така, ну, е, дорога, ну, не знаю, як сказати, довга-недовга, тридцять хвилин, можна буде побазікати в дорозі. І я вам розкажу про стан в Європі, як тут що, як з газом, як з їжею, як з, з, з всіма, зі світлом і все, все інше таке. Тільки скажу два слова, що все гаразд. <laughs> Все гаразд. Ніхто не змерзне, ніхто не з голоду не помре, все гаразд, все гаразд, в Європі гаразд буде. Окей, сьогодні Е, повинні ще допрацювати трошки. Я щас вирішила зробити та викласти це відео вже зараз, але, да, до речі, піс-, після, в обід нас тут кормлять, годують, господи, годують. Дружина Мануеля, вона вдома готує для нас обід. Ми приїжджаємо, обідаємо, сні-, обідаємо і, до, і потім їдемо продовжувати працювати ще чотири години. Ну, дуже добре. Знаєте, як я не звикла, я такий місцевий ж, мешканець, і для мене дуже важко такий е, е, сільський труд, е, ну, я не звикла до цього. Але і перші дні для мене було це дуже-дуже важко. <laughs> Але мені дуже сподобалось, тому що, знаєте, така е, втомленість така цікава. Ну, ти втомлений, але не, ну, як сказати, щасливий. Але щасливий. Втомлений, проте щасливий. Ось так. Дуже цікаво. Ну, кажуть, що самі щасливі люди – це ті, хто приходять ввечері втомлені, від яких тхне потом. <laughs> Ну, не знаю. Ну, ось, бачите, майже повний вже трактор наш. Зараз поїдемо вже додому.
Кира, Кира,
Собака з нами була,
Кира, Кира, собака. Уставшая, уставшая собака.
допомагала. <laughs> Моральна підтримка.
Угу. Ага, ага.
Ну ось, вже трактор приїхав додому і зараз готується для того, щоб починати робити сік. Ось, ось такі механізми тут. І чуть трошки пізніше я покажу, як воно це робиться. Минулого року ми вже приїжджали сюди, я вже робила відео на це, на цю тему, робила, знімала, ми з дітьми тут теж допомагали, але минулого року ми лише один день тут були. Зараз ми Будемо їздити, ну, два, два рази на тиждень допомагати. Ось дивіться, оце жмих. Бачите, як він? Тобто процес який? З трактора переміщується виноград ось цю машину, яка відділяє ягоди від жмиху, потім відділяє е, сік, і ось сюди вже натікає сік. Навіть можна його скуштувати. Дуже солодкий, дуже смачний. Навіть не знаю, як, з чим його можна порівняти, тому що це не той виноградний сік, який продають у магазинах, це інше. Що цікаво, що цей жмих, який, який машина відділяє від, від ягід спочатку, потім сік відділяє, вони його потім використовують як добриво. Тобто він подсихає, його складають у мішки величезні і взимку потім розкидують поміж лозою, поміж виноградом і використовують як добриво. Дуже цікаво. Тобто нічого не викидує, не, не викидується, все йде у справу. Ось так. Ось так, друзі. Сьогодні так прийшов наш день і так проходить два дні на тиждень. І до кінця вересня ми так будемо їздити працювати. І мені це дуже подобається. Дуже-дуже-дуже. Ну, добре. На сьогодні все. До нових зустрічей. Сподіваюсь, завтра ще запишу відео, може, на російській мові. Поговоримо про стан справ у Європі та взагалі про війну та про все інше. Окей. На сьогодні всім пока-пока.